Якщо тебе бісить, що хтось повторює за тобою, спокійно, ти просто підключений до джерела. Інформація приходить не одній людині. Одна і та ж ідея може прийти 10, 50, 100 людям одночасно. Ми всі частина поля. Але от чи втілюєш її ти, вже інше питання. У мене в школі була подруга, яка постійно жалілась. За мною всі все повторюють. А потім я знаходжу в її підписках дівчину, за якою повторювала вона. Стиль, мова, навіть пози, поведінка – все взято з натхненням. Якщо ти не повторюєш, тебе не тригерить, що повторюють за тобою. А якщо тригерить, подивись чесно, а звідки ти сама черпаєш свої ідеї і своє натхнення? Це не соромно, просто визнай. До речі, якщо повторюють, це знак, що ти вже вище на сходинці. Натхненням стають не ті, хто мовчить, а ті, хто світить. Поділіться, чи копіювали колись вас, або, можливо, копіювали когось ви. Не зупиняйтесь, діліться і підписуйтесь. Тут ми говоримо щиро, без драми, але з глибиною.